Сьогодні генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії Роман Заяць вручив учням Млиницької загальноосвітньої школи першого ступеня Теребовлянського району сучасний кольоровий телевізор. У школі навчається вісімнадцять учнів. Як відзначили педагоги, діти вчаться добре і на відмінно. Вручив подарунок керівник облтелерадіокомпанії Роман Заяць.
Була добра ініціатива голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна, десь, щоб кожна організація, в першу чергу державна і, звичайно, і приватна, привезла в школу, ну так, на перших порах, бодай по телевізору. Чому телевізор? Бо ми представляємо обласне державне телебачення. То є наш фах, то є той телевізор, який ви маєте дивитися від сьогодні у вашій школі.
Ми вдячні вам за подарунок. Школа невеличка, проте е, вона багата своїми теж талантами. Є діти, які вміють гарно співати, е, діти хороші, гарно вчаться. Але, наприклад, я думаю, що наша школа потребувала би якогось, напевне, більш матеріального достатку, тому що, порівня-, порівнюючи сільські школи з міськими школами, ми бачимо деяку таку різницю.
Священник отець Роман відзначив, що доброта і щедрість сторицею повернуться до благодійників.
Вражає те, що люди проявляють своє милосердя, проявляють свою любов до ближнього свого, як нас навчає Господь Бог. Ми дуже вдячні вам, дорогий Роман Михайлович, вашому колективу. Дякуємо за вашу турботу, що ви добре робите справу, даєте людям це натхнення, любов, даруєте ті подарки.
Генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії Роман Заяць пообіцяв педагогічному та учнівському колективу подальшу допомогу.